Всім привіт! І ви тепер не на каналі Катеринка Мандаринка, а на каналі JustKate. І це влог. Я вирішила зняти для вас влог. Зараз в нас за двадцять третя, тобто чотирнадцята сорок. От, вже якби пройшла половина дня, але я цю половину дня сижу вдома. Далі у мене буде, типу, ну, цікавий день. Ну, я не знаю, як пояснити. Просто я буду гуляти, ми будемо, ну, багато що робити, я не знаю. Я не буду вам нічого спойлерити, бо так буде нецікаво дивитись. От, у мене післязавтра день народження, тому я ще там хочу піти щось закупитись. Ну, як закупитись? Просто хочу там дещо собі купити в Єві, спеціально, щоб дещо зробити на день народження. От, і я тепер вирішила повернутися в свій YouTube. От, не знаю чого, просто поміняла назву, все, і тепер думаю, ну, буду активніша. І потім зніму огляд подарунків. От, в принципі, у мене день народження буде не таке прям цікаве, як колись, там в дитячій кімнаті і так далі. Ні, ми просто підемо на боулінг, на піцу, а потім в центр з'їсти морозиво. Е, і все. Тобто, загалом, нічого цікавого там не буде. Просто, ну, погуляємо, проведемо разом час і все. Ну, я влог знімати не буду, думаю. От, е, ну, немає більше вам що сказати. Просто, надіюсь, вам буде цікаво, гарного перегляду. Також, м- у мене, як не знаю, чи ви бачите, у мене якість краща стала, у мене інший вже телефон, тому якось, може, і вам відео буде дивитись цікавіше. Ну, типу, прикольно, зручніше якось, бо якість краща. Тому гарного вам перегляду, зараз я йду обідати, не знаю, чи це зніму. От. Коротше, я вже зібрана. От, зараз йду взуваюсь і йду гуляти. Коротше, ми зустрілися з Оленкою, ми скинули мені гроші на карточку, типу через банкомат, чи як він там називається, я не шарю. Ну, ну, добре.
Привіт, малюки. Мої зайчики, котики, якщо вони підписані, вони зайчики. Коротше, привіт, підписчики. Ми так йдемо. Коротше, така йдемо, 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 йдемо.
Оце влог буде. Ну, коротше, ми йдемо в Єву, мені там треба закуп- купити там дещо до дня народження, я хочу просто там дещо...
Всі ніхто не питав. Е, коротше, дивіться, що в мене є.
А!
Фігня, мені треба до вересня ходити. Я знаю, вам не цікаво, але я розкажу. Ем, все, я вам більше нічого не розкажу, бо я не знаю, що далі розказати.
Голосніше говори.
Папа, я вам потім з'яві щось розкажу.
Стоп, не виключай відео. Дай мені телефон. А, привіт. Ну, коротше, ми йдемо зараз в Єву, а потім в А Т Б, потім...
Та блін, ти вже це третій раз кажеш.
А, стоп, на що я це говорю, якщо не хочу спойлерити? Сорян. Ми прийшли в Єву, і, коротше, Оленка в нас теж блогер.
Я вам знімаю.
Вона вам знімає, але я не факт, що...
О.
Ні, не факт, що я це вставлю. Стоп.
Я шукаю лаки. Там від ел сі еф маленький, мені треба чорний. Бо я хочу на своїх нігтях на день народження написати тут два, тут п'ять, тут нуль, а тут сім. Типу вийде двадцять п'ять, нуль сім, типу дата мого дня народження.
Не поцьомила.
Ти чуєш? У мене оця фарба була на волосі. <laughs> Тому зараз я йду шукати цей лак. Мені треба саме чорний колір. Коротше, я його з першого разу знайшла просто. Та йду його пропікаю, але мені, в принципі, не важливо ціну, але так. Коротше. Ем, ладно. Коротше, ми вийшли з Єви, виходимо. Та пройди. Все, ми вийшли з Єви, я взяла собі чотири лаки, бо там була акція два дорівнює чотири. І типу, а на що мені брати один лак? Я собі краще заплачу за два і отримаю чотири.
А якщо ми трошки пізніше, то не
Ну, я не знаю, бо мама розраховує, ми зараз швидко йдемо в АТБ, а потім по Сашу. Я купила нам з Сашею моджо, Оленка жре мороженка. Ну, я по копійку зайшла, але наш час піджимає. Ну, потім, як Саша ми мамі віддамо назад, то підемо в копійку. От, воно холодне, а, як добре. Мороженка їсть. Е, зараз ми йдемо по Сашу, потім до Оленки додому брати м'яч. І потім ми йдемо грати в волейбол. Влог виходить короткий, там по кусочках. Ми, в принципі, нічого.
Моя ставиш, воно не коротке.
Ну та, Оленчині ставиш кусочки, е, то там, там буде норм.
Воно не коротке, воно одну годину.
Там. Та. Ну, коротше, зараз ми йдемо.
Коротше, я вас дуже люблю і багато що не скажу. Але це фігня.
А я не знаю, чи вони нас чують, тому я буду звук підвищувати, але не факт, що, ну, типу, коли буду монтувати. Але не факт, що ви будете нас гарно прям чути. Ми, коротше, біля мого під'їзду. Мадя, вона вжерла своє мороженко. Зараз ми чекаємо Сашу, та ми зараз ми підемо на наше місце.
Я пити хочу.
Ну, ти зараз так додому йдеш. Там воду візьмеш. Ми зараз йдемо по до тебе.
Ну не знаю, ну, я хочу моє.
Ми, типу, <laughs> то треба було собі купити, кажу, давай, я, я... Ти що будеш брати?
Я хочу твоє, твоє смачні.
Звичайно, чуже завжди смачніше.
Ти що, не знаєш?
Короче, ми йдемо.
Саша!
Е, ми йдемо до Оленки, беремо м'яч, а потім йдемо кудись на лавку. М, Це його, як воно називається? На лавку.
Саша, Саша, ми вчора твого одногрупника бачили.
Я забула. А, на лавку пити моджі, хто там що буде робити.
Що? Ми вчора
Ми у Оленки в під'їзді. Ось тут Саша. Чекаємо Оленку. Нам Оленка купила солянку. Ми йдемо сядемо в тіньку.
П'ять. Молодець.
І Будемо пити моджу, їсти соломку, ну хто буде пити моджу? Ну я тобі дам свою.
Я.
Ми тут як бомжі на землі. А ми зараз з Ленкою будемо грати в волейбол.
Йоу.
Бодя був без галімих пантів, без багатих батьків, Бодя не любив нормальних пацанів, Бодя не любив тупих піжанів, Бодя не носив брудних кальсонів, Бодя карав биків, Бодя помагав, не бухав, не тикав, кайфу не ламав, у підставах участі не брав, Бодька бушував, кришував, правду мать рвав.
Якщо було за що, то палі легенько ламав.
Бодя поважав старших типів, Бодя грав
тихо, хотів, але не там, де я вмів. Бодя не хамів, хіба що до хамів, а хамів карав так само, як бики. Бодя був і чорний, і чорний, Бодя не був дебілом, але його кобіда не вважав не так. І врешті не терпіла, і ще червоне підлила, і батько отруїла,
і батько трапив шлях. Бодя босих павуків. Заходимо до
Залиши собі.
Бо ми будемо кидатись кульками. Коротше, у нас є такі одноразові кульки спеціальні.
А збирати в кого будемо?
Давай в тебе вже. Ну, у тебе зараз батьків так нема. А ти мене можеш чекати.
Залиши
собі цей філес, вона не йде мультиплекс. Їде. Пішли, пішли, щоб не було стидно. Коротше, я Воленки, ми зараз будемо ці кульки надувати, вони спеціальні для води. Вона, бачите? Ми будемо кидатись, зараз ми ще підемо по Сашу і будемо з нею кидатись. Коротше, вона, бачите, ми сюди наливаємо воду.
Це типу корчик?
Ні, ми сюди ставимо шланг.
Ні, дивися, типу корчик, щоб таке закрутити.
Вона, і вона до кожної, чекай, акуратно, бо це. І вона до кожну кульку тут є резинка. Так, отако взяли і зняли, отако, якось так. Там буде вода, воно легше з'їде. От, і зараз ми йдемо, а куди ми будемо це складати?
Кульок десь беремо.
Давай, а в тебе є якийсь тазик не потрібний, ми зараз в нього поскладаємо, а потім звідти в кульок. Це буде легше. Коротше, зараз будемо робити. Кульки це повна Просто.
Фігня.
Ми зараз біжимо. Їдемо в Аврору. Швиденько. От, е, беремо кульки.
Звичайно.
Так, звичайні не оці типу, а звичайні. Звичайні кульки.
Де ця херня? Де цей автобус?
Він на тій зупинці.
Ми вже майже добігли.
Ну просто, ну, воно вже виїжджає. Ми зараз будемо їхати просто, це повний капець.
А нам ще Сашу, по Сашу потрібно
Так, і ми.
Ми за півгодини встигнути.
Так, у нас півгодини.
І ще набрати. А якщо мої батьки будуть вдома, це буде капець, тому що їм треба доведеться місце.
Набрати. Ну, ми на щільки були вийшли. Це капець.
Швайком.
А він їде в депо, але він їде до тої зупинки.
А, це наступна зупинка.
Ну так, він сам не він там звернувся туди не може. Ми дві пачки таких кульок. Нема, тоді без резинок попробуємо самі зав'язати.
Якщо не зможемо, то і перестрахуємо хоча б ці вісім.
Та ні, воно дуже дорого буде.
Я
Дуже дорого буде. А.
До тридцяти гривень беремо.
Я швиденько. Зараз все. Купили таку фігню.
Вони довгі.
Дві пачки.
Блин.
Будемо зараз виживати якось.
Я покричав повільно.
Ну це просто треш. Ну, в принципі, просто ні, це буде незручно взагалі. Якби ще в нас були резинки і можна було їх зв'язати, розумієте? Типу надув довго, ну потримай це. Знаєш, руку. Просто от ми надули, там, ми зараз беремо, і, типу, вони надуті, ну, типу, водою і отако зв'язуємо. Це ж було б краще, а в нас резинок нема. І дивіться. Ми складаємо цей пакет. Просто, і ми так, ну, типу, окей, у нас вийшло це зробити, тому якраз добре. Ми слухаємо Шугара.
О, я більше не понесу.
Меркурій ретрограді ми не будемо. Далі це я буду нести, мабуть. Я собі ще одну дам. Просто, воно таке важке. О,
Будемо вагітні після цього.
прикинь, ми з цим застрягнемо в ліфті.
Блін.
Ми на дев'ятому поверсі, тому ми пішки сто просто не підемо.
О, Ріл, а якщо вони заважке?
Так що...
А ні, ми їхали з татом, блін, і вона.
М-м. З тату коляска, так?
Ну, так, це вже я.
Ну. Коротше, я забрала Сашу, вона там по сходах спускається вниз. Зараз я перевділася, штани вділа, бо в тих штанах я штани вділа. Бо в тих шортах я буду їхати завтра на тренування. Я взяла бананку замість тої своєї сумки. Так буде зручніше. Ось і зараз ми йдемо. На цьому Русланка на вулиці чекає з тим пакетом. Ну, ми вже прийшли на місце, де ми це все будемо робити. Під роздачу не попала, вона мокра, на ній не видно.
Я не так кинула.
Ну,
Круто. Папа!
ми зараз йдемо. Ми хочемо ще, коротше.
Так, і ми все йде.
Ми в одному магазині щойно купили двадцять кульок.
Я купила і, і три пачки соломки.
Вона. Так. А ми зараз йдемо в інший магазин, може там теж є кульки. Бо нам мало. Ми, ми скільки? Ми двадцять кульок, ми так використали.
Он двісті гривень залишилось. Я збираю двісті майже. Або зараз подивимось. А це, а це з чим?
Ну просто. Цибуля. І сіллю.
двісті вісімдесят сім.
Капець. А зранку було чотириста з чимось. Ми купили ще двадцять кульок.
Будемо знати, куди йти.
Так, коротше, ми купили е, одну кульку в одному магазинчику. Дай, ру- дай руку. За скільки? За дві гривні одну кульку. А тут ми купили таку саму кульку одну за вісімдесят копійок.
Ну це ж треба, вона заплатила за двадцять кульок сорок гривень. Я заплатила за двадцять кульок шістнадцять гривень.
двадцять.
Ну я тобі таки маю ще трошки буде віддати.
А, а скільки, а скільки нам треба буде нам?
Це три пакети кульок. І зараз вже Іринка. І тому ми... Що? І у мене... Що? У мене руки відваляться. Я не знаю, то не видно, але вона прям мокра.
А ви казали, що наймокріша.
Ну то теж. Ну то не видно, капець. Ми вже йдемо по домах. Так.
А ми
Мені тут ще темно. Я вдома. От, і що вам сказати? Знімаю що? Ну, в принципі, це ще не кінець мого дня. Ну, якби кінець, так? Ну, просто я зараз ще... Будь ласка. Зараз ще буду е, вечеряти, потім що? Не знаю, щось пограю, може. Не знаю. Ну, що вечеря точно є, далі я вже сама думаю. От. А у мене завтра тренування, і Оленка не хоче йти. А я не хочу теж сама. Просто то в парку. А я не хочу в парк. Якби в школі, там, в ліцеї одному, то окей. На парк. Типу, сама не хочу. От такі справи. Я вже вечеряю. Ой. Ось така у мене вечеря. Відбивна з макарончиками. От. І що ще? Не знаю, що ще. Я поїла, мені нудно, я не знаю, що хочу. От. Ну, я не знаю, зараз, в принципі, по стандарту піду вмиюся, помиюся і ляжу в ліжко, буду далі дивитись TikTok. Ні, не буду TikTok дивитись. Треба монтувати відео. Ну, а що я хотіла? Знімаю влог, теж треба. Щось монтувати. От. Ну, не можу робити. Ну, окей, як на мене, бо в мене був насичений день. Ну, але просто мені дуже сподобалось кульками кидатися, це просто. А Оленка казала, не хочу, не хочу. Я така, я її просто йду, я така, ну давай все ж таки. Вона така, ну добре вже. Я її вмовила, ми пішли, у нас не вийшло, ми побігли за іншими кульками. Ми купили, зробили. Ну, ну ви бачили. І, ну, прикольно. Ну, не знаю, нам так сподобалося, що ми пішли ще купили в два рази більше, сорок кульок, у нас було двадцять. двадцять ми використали, ми пішли, купили сорок. Треба було більше. Ну, ми довше їх би наливали. Ну, коротше.
Я вже сходила в душ. От. На цьому все. Мій влог закінчений. Всім па-па!